Понеділок, восьме квітня. Він душу мою відживляє. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Псалом двадцять третій, третій вірш. Двері раптово відчинилися, і до мого кабінету ввірвався неголений, збуджений молодий чоловік. Побоюючись, що він може накинутися на мене, я зробив крок назад. Мій перекладач став між нами. Чоловік почав розмахувати руками і щось жваво пояснювати російською мовою. Був березень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я проводив євангельську програму в Кремлівському палаці з'їздів у Москві. Мій перекладач пояснив, що цей чоловік був одним з відомих кримінальних авторитетів Москви. Він майже все своє життя провів у в'язниці. Переповнений почуттям вини та не маючи жодної надії на краще майбутнє, він прагнув знайти мир. Я взяв до рук Біблію і прочитав перше послання Івана один дев'ять. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Я також розповів йому історію про розбійника на хресті і про те, як він одержав прощення. Зі сльозами на очах цей молодий чоловік, котрого мучило почуття вини, став на коліна і здобув Боже прощення. Я поїхав з Москви і не був там близько року. Коли знову повернувся для проведення додаткових євангельських зустрічей у великому концертному залі, перекладач сказав мені: «Вам дуже сподобається, як сьогодні ввечері співатиме наш хор. Кожен з наших хористів прийняв хрещення минулого року завдяки вашій євангельській програмі». Мені справді дуже сподобався спів хору. Я не міг не помітити одного чисто поголеного, радісного молодого чоловіка років тридцяти. Це був той самий злочинець, з яким я молився рік тому. Його обличчя світилося від Божої любові, його очі блищали від усвідомлення чуда Христової благодаті. Гімн, який він співав, лився з наверненого серця. Бог бажає не просто простити нас, Він хоче цілком відновити в нас свій образ, подарувати радість, мир і сенс життя. Апостол Іван говорить про це так: «Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, адже побачимо Його таким, який Він є». перше Івана три два. Якщо ми тільки дозволимо, Він відновить у нас свій образ. Він зробить нас подібними до себе. Яка велика перевага, яка обітниця!